Всім привіт! Приїхав на поле кропити горох знову від шкідника і підживою. І підживою даємо сульфат магнію по 5 кг на гектар. От у нас загальний фон поля. Ось такий. От видно. Досить цікава штука. Досить цікава штука виходить. Виїхали і подивилися, що є галяви пожовклого. Такий прямо світлий-світлий робиться. От. І не знаємо, що з ним робиться. А потім дійшли до істини. Тут дуже велика маса пожнивних решток. Тут по сої сіяно. От, знизу він йде зелений, зелений, гоп, вершинка світліша. І знову вершинка світліша. Де він був гірший, де він був нижчий, то й все і робиться світліший. От такий прольот. А от як ходиш метр в бік і вже, ну, прекрасно виглядає. І ми думали, в чому проблема. Азотних добрив ми давали вкрай мало при посіві. Там сіяли комплексним 70 чи 80 кг на гектар, то азоту там, ну, зовсім вкрай мало було. Бульбочки, та ніби є. Мало би працювати. Все окей. Ну, але не суть в тому. Зараз відео не про то. У нас підписники робили запит, ну як запит, прохання зробити відеоогляд на агронавігатор. Вот. Зараз ми щось попробуємо показати. Ну, тут взагалі якась пляма, не знаю, чи тут сусід хімію одного року був зляв на кутку, було діло, ну але не знаю, чи воно підпалене тут, ну, контраст разющий. Площа невелика. Ну тут по краю видно, от тут так як відрізано. Ну, можливо. Ну, а тут чого? І хаотично десь там плямка, там плямка, оприскувач ніби митий був. Після чого воно могло так спрацювати, невідомо. Не можу я дати чіткої відповіді. Бо в тамтій стороні проглядаються смуги, де були покоси соломи. Добре, переходимо до ізюминки відео. Не до тої старої ізюминки, до тої во. Я його вже включив. А-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Значить, у нас тут є індикатор, коли він працює. Мигання лампочки свідчить про те, що Вже з'єднався з супутниками. Вже з'єднався з супутниками і можна працювати. Так, мішалку можна виключати. Вже домішано. Прилипач додавав вже на полі, бо якийсь такий прилипач класно працює, але має один мінус. Зараза так піниться, що з ума можна зійти. О, ага, ще коротко в двох словах розкажу про розпилювачі. Ми поставили цього року розпилювачі фірми EcoJet. Жовті. Вони йдуть на 100-80 літрів, чи 80-100, як правильно сказати, не суть в тому. От. На третій передачі UMZ, що мені вдавалося виставити вилив, це від 70 до 100 літрів, 100, 110 десь тако. Тут залежно від швидкості, з якою швидкістю ви будете йти. Ах, навіска нерівно стоїть, треба перекручувати зараз. От. Ось така річ. Економія 100%, клас. Ну, прекрасно. Економія в робочому розчині є таке. Ну, але є й мінуса. Є мінуса. Наприклад, карбамідом по листу вже трохи зле працювати. От. Тому таке. Але взагалом розпилювачі класні. Рекомендую. Я поставив і не жалію. Класна річ. От. А, ямпули світять, як білий день вночі. Добре, зараз покажемо, що в нас з того всього виходить. І ось ми змикаємо місце, де ми вже були. Так, зупиняємося. Так, потрібно лише чуть-чуть дойти. Але там не. А ні, якраз нормально буде. От, включаємо задню. І зараз заходимо на наступну колію. Так, включили і погнали. Значить, що в нас виходить? Як ми бачимо, йду по старих коліях, тобто минулий раз воно теж було так само промаркеровано. Все точно те саме получалося.
Чому не сходяться лінії? Ось зараз видно добре, що не сходяться лінії. Можливо, недосконала програма. Говорив я з хлопцями тими, що я купував антенну. Програму вони не розробляли цю, вони розробляють зараз іншу свою. Будемо надіятися, що буде краще. От. А що я казав? СКС, склероз, курва, склероз. От. <clears throat> Казали, що на перших проходах таке може бути. От, бачите, я далі проходжу, практично лінії вже сходяться. Ну, це зовсім трішки остається. А от вже і зійшлося. Тобто по лініях орієнтуватися, воно або не настільки точне, ну або я щось неправильно зрозумів, щось неправильно роблю. Але при невеликих об'ємах площ можна працювати навіть ось тако, ходячи слід коло сліда. І це вже буде продуктивно. Ось, тому ось така річ. Кому було цікаво, ставимо лайкоси, коментуємо, висловлюємо свою думку з приводу даного девайсу, даної такої забавки, скажімо так. От, ось таке. Тому до нових відео, до нових зустрічей. І, звісно, все буде Україна. Так. Далі додаємо поле. Вибираємо конфігурацію поля. Я завжди обирав оцю. Мені так рекомендували ті, що хлопці, що продавали антенну, рекомендували ставити цю конфігурацію. От, на інших я працював, але так толком ще не визначився. Ну, працював на цій, ніби працювало все окей. Значить, раз. Дальше, дальше, дальше. Ширина. Тут можна поставити ширину, тобто від середини колії, половину захвату. Оприскувач у нас має 12 метрів, але виставляю не 12, а я поставив 11,2. 11 метрів 20 сантиметрів. Тому що, на мою думку, краще легенький перехват, він не настільки колосальний там виходить, чим проріха. На мою думку, так. Бачу, люди ставлять 11,8, не знаю. Як на мою думку, то ще потрібно і досить, досить вправно вести трактора. От. Тому тут багато нюансів. Тут потрібно під кожного особисто пробувати. Далі беремо, нажимаємо і от затримуємо. Далі точка А. Тут у нас 11,2 метра виставлена Ширина захвату. Так, добре. Ставимо галочку. У нас лінії криві, можна вибирати прямі криві лінії. І на початку поля ставимо точку А. Згідно маршруту АБ, тоді виб'є паралельні лінії. Так, зараз буде трошки сюди-туди мигати. Так. Добре, включаємо. Треба викропити трошки розчину, тому що перед тим оприскувався соняшник Гранстаром. От ми можемо бачити, як через скло погано видно, але пилить класно. Тут питань нема. Тут питань нема. Розпилення відбувається класно. Ну, на камеру трошки зле видно, але річ хороша. Ось. Ну, я думаю, можна стартувати. Так, руль опущений. Що, погнали? Так, самий прохід перший, він на карті з собою нічого не являє. О, забув поставити червоним індикатором, щоб перший прохід висвітлювало вже покропленим. Так, нас показує швидкість 6,8. Щоб виляти на третій передачі орієнтовно літрів 80-85, потрібно йти десь зі швидкістю 7 км. 7, 7,1, ось так. Якщо йти 7,5, буде чітко 80 ляти. Ну, але знову ж, десь горбочок, десь зупинка, десь пізніше виключив. Всього не пильнуєш. О, телефон переключається кожних пару секунд фокусувати відео. От. Тому виходить трошки нечітке зображення. Зараз ми дійдемо до кінця поля і будемо. Можна ходити далі слід коло сліда, але саме краще, на мою думку, це обходити спочатку круг. Воно замальовує прохід, який ви пройшли. І вже тоді, от так як на тому полі клинець є, воно буде показувати, де зони, де ще оприскувач не проходив, де варто, ну, тобто де клинець, де є трикутник. От, а коли ходити слід коло сліда і дойти до того клинця, там вже такого зображення не вималюється, тому що немає контурів поля.
Ось у нас вже закінчується поле. Тут площа невелика, трошки більше 2 гектарів. Але їхати далеченько. І знову ж, якби старі розпилювачі були, довелося б їхати двічі. Тобто минулого року сюди не вистачало два оприскувачі. А вже цього року. Так. Значить, робоче місце, всі діла. Примітивна підставочка під телефон, але працює. Так. Так, дуже яскраво, зараз зменшимо. О, буде трошки краще видно. Так, добре, значить, воно запитується в нас від акумулятора. От. Через прикурювач, нічого складного. Нічогісінько. Ну, мені зараз немає потреби в ньому, тому що сліди видно. Але, щоб показати воно як працює. Так, далі в нас є програма Агрослалом. Відкриваємо її. Просить підключення до Bluetooth. Так. Далі в нас вверху індикатор підключення. От у нас підключилося зараз 12 супутників. Це максимально, що воно може видати.